Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні пропоную, мабуть, багатьом уже відомий рецепт консервованих персиків. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Підготовлені персики промиваємо під проточною водою та розрізаємо їх навпіл, прокручуємо та виймаємо кісточку. Для консервації краще обирати тверді плоди, так як під час консервації плоди можуть швидко втратити форму. Таким чином очищаємо всі персики. Та щільно один до одного наповнюємо половинками персиків банки. Банки для консервації я попередньо промила содою. Намагаємось помістити у банки максимальну кількість половинків. Із двох кілограмів персиків у мене вийшло три літрових банки консервованих персиків. Також банки для консервації можна обирати різні, можна півлітрові, а можна сімсот п'ятдесят грамові. Приготуємо сироп. До води додаємо цукор та лимонну кислоту та гарно перемішуємо, щоб розчинився цукор. Переставляємо на огонь та доводимо до кипіння. Та гарячим сиропом заливаємо персики. Готую сироп на два літри води. Хоч сироп у мене й залишився, коли приготувати на одну літру води, сиропу не вистачить. Відправляємо персики стерилізуватись. На дно великої каструлі ставимо рушничок, заливаємо теплою водою. Вода має бути теплою, щоб не було великої різниці між температурою води в каструлі та заготовки. Поміщаємо банки з персиками в каструлю, накриваємо чистими кришками та стерилізуємо від моменту закипання десять хвилин. Після стерилізації банки виймаємо та закручуємо, перевертаємо вверх дном, накриваємо теплим пледом до повного остивання. Такі консервовані персики в сиропі чудово зберігаються, їх можна використовувати до десертів та різних видів випічки. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.